На базі Криворізького музею культури єврейського народу та історії Голокосту Михайла Мармера пройшов семінар для вчителів історії загальноосвітніх навчальних закладів з теми вивчення в школі історії Другої світової війни та Голокосту. Його учасники ознайомилися з новинками методичного арсеналу вчителя-історика, а також з програмою майбутнього факультативного курсу, розповідає Тетяна Васильєва.
Незабаром Кривий Ріг, як і вся Дніпропетровщина, стане місцем запровадження пілотного проекту введення факультативного курсу історії Голокосту до програми навчальних закладів. Про це йшлось на семінарі, що проходив на базі Криворізького музею культури єврейського народу та історії Голокосту Михайла Мармера. Його учасники розглянули методичні аспекти впровадження цього факультативу.
До історії, як до предмету, що викладається в школі, прикута найбільша увага, але не тільки науковців, педагогів, їхніх батьків, але, на жаль, і політиків, на жаль, і тих людей, які хочуть заробити певний політичний капітал на цьому. І з огляду на це дуже важливо, щоб вчителі дізнавалися про новітні досягнення в історичній науці, про те, які знайшли нові документи, про те, які є нові методичні розробки, про те, які є мультимедійні засоби навчання. І сьогодні на семінарі, який проводить музей Михайла Мармера за сприяння міського управління освіти, а також Український інститут вивчення Голокосту Ткума та музей Яд Вашем, що в Ізраїлі, ми проводимо це заняття вивчення історії Другої світової війни та Голокосту в школах України.
Голокост є частиною української історії, тож під час викладання в школах розділу історії Другої світової війни неможливо залишити його поза увагою, як і неможливо виокремлювати Голокост з історії міжнаціональних, міжконфесійних протистоянь у світі чи інших негативних проявів, таких як ненависть, фанатизм, расизм і упередженість, які призводять до незліченних жертв, знищення народів, зазначали учасники семінару.
Тема эта очень важна, потому что э, не подлежит забвению то, что э, происходило там семьдесят лет назад, шестьдесят пять лет назад, то есть в годы Второй мировой войны. И мы приближаемся сейчас к семидесятилетию, э, будем отмечать памятную дату в пятнадцатом году победы над фашистской Германией. Э, к сожалению, даже в сегодняшнем мире частые проявления непонимания, расизма, ксенофобии э, к представителям других национальностей, других религиозных конфессий и так дальше. Есть крылатое выражение, что не бывает Холокоста против одного народа, Холокост всегда против всех. Поэтому наша задача донести именно вот эти принципы толерантности, взаимоотношений между людьми разных национальностей, разных религиозных конфессий в современном мире.
Програма факультативного курсу з історії Голокосту нині чекає на затвердження. А поки що співробітники Інституту вивчення Голокосту ТКУМА презентували навчально-методичну літературу, що стане у нагоді вчителю-історику. Районні методичні кабінети отримали в подарунок набори посібників і підручників. Також на семінарі новітні мультимедійні інтерактивні технології і засоби для вивчення історії у школах презентували науковці Київського інституту педагогічних інформаційних технологій.